Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Подивіться уважно на ці зображення. Що у них спільного, як ви вважаєте? Так, це будинки. А розкажіть, хто мешкає в кожному будинку? У будці собачка, так. В шпаківні шпак, а в будинку людина. Так, в дуплі білочка, а в барлозі ведмідь, у вулику бджілка, у гніздечку пташка, а у великому будинку мешкає багато людей. А навіщо людям і тваринам потрібні будинки? Так, вони в них живуть. А порівняйте будинки для людей. Чим вони різняться? В приватному живе одна родина, вірно. А у міському живе багато різних родин. Вірно, малята. А де мешкає ваша сім'я? У приватному будинку чи у міському багатоповерховому? Хто живе в одноповерховому будинку? А хто з вас живе в багатоповерховому? А чим вони відрізняються між собою? Так, кількістю поверхів. Але всі будинки мають однакові складові. Назвіть ці складові. Так, вікна, двері, дах, стеля, підлога, вірно. А з'єднайте однакові будинки. Перевіряємо. У вас так виходить? Сподіваюсь, ви усе зробили вірно. Молодці, малята. Які кімнати є у домах і для чого вони призначені? Як називається кімната, де знімають одяг, взуття, в якому ми ходимо на вулиці? Так, вірно, вона називається передпокій. А в якій кімнаті ми готуємо їжу?
Так, це кухня. В якій кімнаті ми збираємось всією сім'єю, розмовляємо, дивимось телевізор? Вітальня, так. А як називається кімната, де ми відпочиваємо вночі? Спальня, вірно. А де ми вмиваємось, приймаємо душ, ванну? Ванна кімната, так. Катруся нам хоче розповісти про свою оселю, але не знає, як називаються кімнати, які вона сфотографувала. Необхідно назвати кімнату та пояснити свою думку. Що це за кімната? Так, це спальня, як ви здогадалися? Є два ліжка, шафа для одягу, так, трюмо, маленький нічний столик. Вірно, малята. А чому так називається ця кімната? І як вона використовується? Так, в ній відпочивають. А як називаються меблі для спальні? Так, це спальні меблі. А ось ця кімната. Що це? Так, це дитяча кімната. Поясніть, чому вона так називається? Так, тут дитяче ліжко, полиці на стінах, багато іграшок. А як називаються меблі для цієї кімнати? Дитячі меблі, вірно. А це що? Це дуже гарна кімната, як вона називається? Гостинна. Що в ній знаходиться, малята? Подивіться, тут і камін, і телевізор, а це що? Кухня. Тут меблі для кухні. Як називаються меблі для кухні? Кухонні меблі. Вірно, малята. А подивіться уважно, що тут. А тут у Катрусі ванна і туалет. Вірно, красива у Катрусі квартира, так? Згодні зі мною? Звичайно. А давайте спробуємо скласти розповідь. Катруся хоче послухати ваші розповіді про вашу оселю. А почати свою розповідь необхідно з таких слів. Я люблю свою оселю тому, що вона затишна, красива, світла. А що треба робити, щоб у квартирі завжди було затишно і красиво? Так, потрібно в ній прибирати і підтримувати Затишок. Розгляньте малюнки і назвіть кімнати. Знайдіть для кожного предмета меблів місце. Молодці! Впоралися із цим завданням. Я дякую вам за увагу і до нової зустрічі, малята!